Увечері двадцять восьмого жовтня у своїй квартирі звично відпочивала родина, батьки та двійнята, яким щойно виповнилось по одному рочку. Старший син родини, десятирічний Денис, був у бабусі, котра мешкає у цьому ж будинку. Близько двадцять другої години пролунав вибух, який повністю змінив їхнє життя.
І я не знаю, куди бігти. Там дитина, там дитина, там дитина. Кого хова... І якась чуйка була. І я тільки лягла на пол, і воно як. Все, далі нічого. Крики, плач, сусіди кричать, діти кричать. З мене все капає, і чоловік не розуміє, шукає мене, бо мене відкинуло з тою рамою. І далі все як в тумані. Побігла за старшим, бо він у бабусі був, у них стіна тріснула, я їх знайти не можу. Далі швидка, шви,
Катерина отримала травми, поранення дістав і її чоловік, на нього впала балконна рама. Двійнятка, на щастя, вціліли. А в іншій квартирі Денис, як справжній герой, не розгубився у складній ситуації, допоміг бабусі і самостійно зателефонував у екстрені служби.
Я думала, що це будинок горить. Почав з бабусею ви- виходити. Голова, думаю, дуже бол- боліла, е, що то мені щось в голову прилетіло. А у мене було на телефон десять відсотків. Я от питаюсь з- ну, достати зарядку, а я передавила рамою. І ми з бабушкою виходимо, там балконна дверь була на дивані лежала в залі. Мы с бабушкой еле выбрались, все течет, у нас дверь заклинила. Мы пытаемся выйти, я дверь с ноги выламываю, а там э, в- это, у нас в подъезде мы с бабушкой выходимо, и ищу чоловіка, я дзвоню в поліцію, говорю, що тут вибух.
Дідусь Дениса, який у момент ракетного удару був на вулиці, отримав тяжкі поранення. Лікарям не вдалося зберегти життя Артема Агасяна. Його онук мужньо тримався у небезпеці. Уперше заплакав, лише дізнавшись про втрату. Родина нині мешкає у родичів, адже їхнє житло – суцільна руїна.
все зруйновано. Вся техніка, меблі, мало що уціліло. Воно, спальня уціліла, яка була на другу сторону, від де малі спали. Ну, там опалення прорвало потолок, все текло в комоди, на речі, документи, все поплило, все, все мокре, ржаве. Балкона немає, потолка немає, техніки немає, кухні немає.
Двері вщент вирвало, нічого немає.
У Криворізькій федерації рукопашного бою Дениса Юна називають криворізьким Брюсом Лі. Мрія хлопчика – стати майстром бойових мистецтв.
Я мрію стати тренером і щоб в мене було куча кубків, медалі з першими місцями та со вторими теж.
Старші спортсмени кажуть, наполегливість Дениса обов'язково приведе його до мрії.
Він дуже відповідальний. Я вважаю, що його перемоги надалі будуть ніяк не залежати від того, що з ним трапилося. Денис маленький спортсмен, починаючи, і ми, як дорослі, повинні підтримувати його та його сім'ю усіма можливими способами.
Спортивна спільнота міста підтримує юного рукопашника та закликає земляків долучитися до допомоги його родині.
Я хочу від імені Федерації рукопашного бою виказати щирі слова підтримки нашої сім'ї, мамі Каті та Денису, які постраждали від обстрілу. І хочу сказати, що для них наша федерація хай стане другим домом, де вони зможуть відчути підтримку та підтримку своєї сім'ї і, і розвиток Дениса як перспективного спортсмена.
У нас дружна сім'я, і ми ніколи своїх не залишаємо без підтримки, тому що вся робота з молодим поколінням і на перспективу, і щоб вони зрозуміли, що крім сім'ї є у них сім'я і рукопашного бою, і це наш лозунг нашої федерації. От. І Совет Федерації прийняв рішення оплачувати і содержати всі його розходи спортсмена, ну а також гуманітарну допомогу сім'ї. Денис перспективний, він вже був і чемпіоном міста. Зараз по рокам він підійде до чемпіонату України, буде готуватися. І саме основне, це, знаєте, що він не падає духом.
Всі, хто бажає підтримати родину Дениса Юна, може перерахувати кошти за реквізитами на екрані. Спортивній спільноті упевнені, згуртованість криворіжців і взаємопідтримка стануть опорою для сім'ї, якій ворог приніс стільки біди. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.